Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі Першого міського проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про підготовку боксерів ДЮСШ номер вісім до Кубку України з боксу. Поговоримо про те, як проходить сама підготовка і про те, де та коли буде проходити сам кубок. А допоможе в цьому нам гість нашої сьогоднішньої програми Кирило Лавриненко, майстер спорту України з боксу. Кирило, вітаю.
Так, добрий день.
А, давай відразу і перейдемо до теми, так? Як взагалі проходять такі підготовки, підготовки до Кубків України?
Ну, ми готуємося, ми тренуємося е, е, кожен день по два рази на день. Утром ми більше е, працюємо в, там, в парах, там працюємо мішки, а ввечері вже там з залізом можемо тренуватися, там розкидуватися. І коли <clears throat> вже ми підходимо ближче до самого турніру, ми е, менше тренуємося, менше нагрузки, щоб краще виступити. Та й все.
Угу. А, а де буде проходити кубок та коли?
Е, в цьому році кубок буде проходити в Чернівецькій області, в селі Бояни з двадцять восьмого серпня по друге вересня.
Так, чудово. А, давай більш детальніше поговоримо про тренування, так? Як вони проходять і от відрізняються вони, от коли йде підготовка, так, до кубку і ваші там, ну, зазвичай ваші звичайні тренування.
Ну, так, звісно, відлічається, нагрузка стає більше, більший темп, більше, наприклад, якщо ми просто тренуємося, нікуди не готуємося, то коли ми боксуємо, то в раунді до три хвилини, а коли готуємося, там чотири-п'ять хвилин. Так же само на мішках, коли працюємо, там може й десять хвилин один раунд тривати.
Ну, то все, все збільшується, так, від нагрузки до вправ.
Так, так, так.
А, так, а, а в яких змаганнях ти брав ще участь?
В минулому році я приймав участь у чемпіонаті України серед молоді, посів там друге місце та попав до основного складу збірної України. В цьому році я приймав участь у всеукраїнському турнірі четвертого рангу, виграв його та виконав норматив майстра спорту України.
Угу, чудово. А, говорили з тобою до ефіру, ти сказав, що ти ще приймав участь у міжнародних змаганнях, так? От розкажи.
Так, це я приймав участь у складі збірної України. Це був турнір класу А в Румунії, в місті Арад.
Е, на жаль, я там е, програв за вихід в полуфінал е, представнику Азербайджану. Він був досить опитний учасник чемпіонату світу, призи, е, бронзовий призер чемпіонату Європи.
Угу. Ну, доволі сильний, так, супротивник.
Так.
А, які тобі з цих змагань запам'ятались найбільше, от і чому?
Ну, чемпіонат України мені запам'ятався тим, те, що я там посів друге місце та попав у основний склад збірної України. Е, міжнародний турнір мені запам'ятався тим, то, що це для мене в нове міжнародний опит, перший бій з представником не України, а там Азербайджану. А всеукраїнський турнір запам'ятався тим, що я, скажімо так, помстився в фіналі тому чоловіку, котрому я програв на чемпіонаті України, і виконав там норматив майстра спорту України.
Угу. А, чудово, Кирило, скажи, от а, відрізняється якось підготовка, так, до всеукраїнських там чемпіонатів чи Кубку, так, України, а чи коли ви їдете на міжнародну арену? Чимось відрізняються ваші тренування, ваша підготовка?
Ні, в принципі, нічим не, відлі... не відлічається.
Такого чогось не буває.
Ні, все робимо те ж саме.
А у тренери, як вас мотивують, як вас налаштовують на бій тренери? Дуже цікаво.
Ну, як? Ну, налаштовують на перемогу, що це, ну, всі е, бої як останні треба боксувати. Виходити із першого раунду, доказувати те, що ти краще.
Угу. А проводите якийсь аналіз там суперників, таке теж, так, існує?
Так. Да. Е, ну, допу... ну, вже <clears throat> там е, пройшли жеребкування, тобто ти вже знаєш, з ким ти будеш боксувати. Там можна на Ютубі подивитися, там, як він боксував на попередніх змаганнях, ну, який в нього стиль ведіння бою, і вже підлаш... підлаштуватися під нього.
Угу. А чи було вже жеребкування до Кубку України?
Ні, ні.
Чи ні? А зазвичай як воно проходить там за день, за два, за тиждень?
Е, ні, це вже коли е, всі учасники приїхали, зважилися і вже жеребкування потім.
Угу. Тобто зовсім мало часу, щоб вивчити.
Так, так.
А як давно ти вже в цьому спорті?
З другого класу. Зараз я на першому курсі в інституті.
Угу. А чим тебе от привабив саме бокс?
Ну, я навіть не, не знаю. Ну,
Ну, чому ти вирішив піти от саме, ну, саме пов'язати, пов'язати своє життя саме от з боксом?
ну мене е, родичі туди відправили, я боксував.
Угу. І тобто просто тобі сподобалось, так, і ти...
Да, да.
А, і на твою думку, який рівень от боксу, боксерів у Кривому Розі? Чи розвивається цей спорт тут?
Розвивається дуже сильно. Тут є багато хороших спортсменів, які е, посідають е, е, Займають призові місця на чемпіонатах України, на міжнародній арені.
Угу. А які плани на цей кубок України?
Ну, посіти призове місце.
Просто призове чи прямо...
Ну, ну і виграти теж.
Так, чудово. А не знаєте, скільки ще буде там суперників, скільки буде загалом учасників?
Ні, не знаю.
Такої інформації, на жаль, так. А, якщо о, говорити, знаєш, от про бокс як спорт, так? А, що, ну, от, чим він тебе взагалі от зараз, так? Ти плануєш пов'язати своє подальше життя саме з боксом, там, можливо, там перейти якийсь більш професійний рівень, там, стати тренером, щось таке?
Мабуть, так. Я і зараз потрішки треную там індивідуально людей. І планую потім піти навчатися на тренера, щоб потім стати теж тренером.
Угу. А зараз ти сказав, ти на першому курсі, на кого навчаєшся?
Я зараз вчуся на поліцейського в Донецькому юридичному інституті.
Угу. І це не заважає тобі боксувати, чи навпаки допомагає?
Ні, мені це не заважає.
А коли здобув першу перемогу, так, ти сказав, на чемпіонаті України ти здобув перше місце, так що відчув тоді, от, в той момент? Ну, там тебе пере, пере, перехопила гордість, знаєш.
Да, ну, багато емоцій було позитивних, бо це досить е, е, змагання великого рівня, тобто це вперше я виграв таке змагання.
Угу. А, а як ти потрапив на міжнародні змагання до Румунії? Що, що, от, як проходить цей етап, щоб потрапити на міжнародні змагання?
Ну, в складі збірної там є перший номер і другий. Так як я був другим, е, е, тобто я е, з першим номером е, десь його, може, краще був, і мене взяли туди е, в, ну, в склад збірної, і ми вирішили туди в, на змагання.
Угу. А скільки боїв провів там?
Один.
Один бій.
Так.
А, як би оцінив свого суперника тоді?
Хороший суперник. <laughs>
Чи не залишилось такого, знаєш, що хочеться йому помститися?
Звісно, хочеться.
І ти впевнений, що ви ще зустрінетесь?
Думаю, так.
Так, а, давай під кінець програми, от, а що б ти порадив молодим хлопцям, так, які там, можливо, шкільного віку, от, хочуть займатися боксом, от що їм для цього потрібно?
Що їм для цього потрібно? Потрібна мотивація, щоб, ну, щоб він хотів туди ходити на, на тренування, а не так, як інших мож, можуть родителі заставляти. А якщо він хоче, то він доб'ється чогось в спорті.
Тобто найголовніше – це бажання, так, і якщо є бажання, то все буде.
Да, бажання. Да.
Ну що ж, я тобі дякую за те, що ти завітав до нашої студії, Кирило, і бажаю перемоги на цьому Кубку України з боксу для того, щоб ти прославив наше славне місто.
Дякую. Дякую.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас був Кирило Лавриненко, майстер спорту України з боксу. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.